Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, Трускавець, готель Весна. Сніг, який вчора випав, дуже сильний, помало топиться. Сьогодні падав вчора сильний сніг, сьогодні сильний дощ падав. Ще на вечір обіцяють дощ, а завтра вже мінус п'ять морозу. Так що подивимося, що буде завтра. Воно буде дуже слизько. Бачите, Вілла Софія, Золотий вік, ювелірний завод, вулиця Суховоля тут зараз, вверх до Женеви, до Кристалу Алмазу, а ми йдемо зараз біля санаторію Світязь, Світязянка, на горизонті і до центральної площі. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бачите, падає ще дощ і попадає на об'єктив, і змушений постійно витирати його. Ліворуч вілла Калина, бачите, санаторій Світязь. Йдемо вниз. Також там готель Віктор. Ціни: вілла Калина стандарт двохмісний дев'ятсот гривень, люкс тисяча триста. І якщо, друзі, брати повний пансіон, обід, сніданок і вечеря, то на триста гривень дорожче. Я думаю, що краще брати з харчуванням, щоб не заморочуватись, десь ходити, шукати. Ясно, що кафе, ресторани ніхто не відміняв, можна і в будь-який час ходити, але брати краще, я думаю, що повний пансіон. Бачимо ресторан на горизонті і ліворуч готель на горизонті в такому цікавому стилі, розмальований. А тут е, санаторій Світя, Світязянка. Бачите. В готелі на горизонті стандарт двохмісний коштує тисячу чотириста, а апартаменти коштують три тисячі п'ятсот. Стандарт на два чоловіки, а апартаменти на чотири чоловіки. Бачимо також ресторан на горизонті ліворуч. Сьогодні в Трускавці погода така собі, під ногами дуже мокро, легко намочити ноги.
Що, друзі, сьогодні, бачите, мало людей. Важко ходити по місті. Тут ще парк, бювет, ці такі центральні стежки, то ще розчистили, а по місті вчора цілий день йшов сніг, люди все придопкували той сніг. Тепер він весь мокрий, з водою, все стоїть, ще й до того слизько. Важко пройтись по магазинах і не намочити ноги. Бачимо зараз тут скільки які кучугури снігу трактор нагорнув. Музична альтанка вже давно не збирає своїх шанувальників, немає концертів тут. Холодно. Тепер, якщо, друзі, хочете на концерт, то тільки Палац культури Тараса Шевченка на бюветі зараз в таку погоду також е- співаки не співають. Фактично навіть не приходять для фотосесій. Не знаю, чекаємо потепління. Коли воно буде? Зараз зима. Другий день зими сьогодні. Бачимо, на різдвяній ярмарці також людей не дуже. Ну, ввечері буде більше. А зараз третя година дня, як бачите. Ялинку вже вчора відкрили. Офіційно новорічну хатинку Миколая також вчора було дуже багато людей. Був також на центральній сцені концерт від військового оркестру, ну і місцевих виконавців. Також з, музи- з музичної школи діти виступали. Було гарно, красиво. Сніг падав, було так атмосферно. Атмосфера різдвяних свят була вчора вже. А сьогодні вже таке, як на весняний день більше похоже. Потепліло різко і ось тут, друзі, можете купити путівочки собі на екскурсію майже по всій Західній Україні. Цікаві екскурсії. Хто приїжджає в Трускавець зимою, не знає чим зайнятися, то можна поїхати на один з варіантів поїхати на екскурсію.
Бачите, тут також бутіки від-, відчинені, але людей немає, люди роблять. Сніг зб-, забирають, щоб не було мокро. Також один з варіантів можна сходити в кіно в таку погоду. Є кінотеатр з латом, там багато, два кінозали є і по п'ять десь сеансів в день. Так що можна сходити на кіно чи в якийсь ресторан, кафе посидіти і дивитись через вікно на таку погоду тільки в теплому приміщенні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, ви можете долучитися до розвитку каналу Truskavets Travel, щоб було більше контенту якіснішого. Так що всі потрібні посилання в описі під відео, заходіть, дивіться. Всім буду радий. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу. Всім па-па.